Українські сили ППО вперше збили гіперзвукову російську ракету «Кинджал». Це начебто сталося над Києвом вночі 4 травня. Про це пише видання «Дефенс Експрес». Там зазначають, що сили протиповітряної оборони вперше з початку повномасштабного вторгнення РФ збили ракету Х-47 «Кинджал». Раніше у Київській військовій адміністрації повідомляли, що столицю, окрім шахедів, ймовірно, також атакували ракетами балістичного типу. Із власних джерел видання отримало фото уламків боєголовки. Аналітики видання припускають, що збити балістичні ракети вдалося завдяки зенітно-ракетним комплексам «Петріот», які вже заступили на бойове чергування. Водночас речник повітряних сил Юрій Ігнат спростував інформацію про збиття балістики. Він повідомив, що загроза застосування балістики була, але таких ракет не зафіксували. Згодом у повітряних силах взагалі відмовились від коментарів і порадили звертатися за додатковою актуальною, оперативною та достовірною інформацією, яку використає ворог у війні проти України, до КМВА і Дефенс Експрес.